Прикладна кінезіологія – це наука про рух. Це можливість визначення тонусу м'язів різних груп, це можливість корекції біохімічних порушень в організмі людини, будь-то корекція білкового, жирового обміну, вуглеводного, винайдення якогось балансу в вітамінному складі, мінеральному, мікро-, макроелементу. Прикладна кінезіологія дозволяє коригувати емоційний стан людей, визнаходити психоемоційні травми, які нерідко являються першопричиною багатьох різних захворювань. Прикладна кінезіологія дозволяє визначити тонус м'язів, в свою чергу спілкуватися з організмом через м'яз, визначати, що хорошо, що погано, що підходить, що не підходить, визначати продукти харчування, дивитися, як жити далі.